Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді топ-12 найдорожчих лотів монет, які були продані на аукціоні VIOLITI у 2024 році. Відкриває 12-ту сходинку набір із 5 платинових монет номіналом 150 рублів у слабах NGC. Монети присвячені літнім Олімпійським іграм 1980 року у Москві. Монети були випущені з 1977 по 1980 рік. Випускалися монети по одній монеті в рік. На першій випущеній монеті 1977 року зображена емблема Московської олімпіади. На чотирьох наступних античні види змагань та спортсмени: дискобол, античні борці, античні колісниці та античні бігуни. Був проданий такий набір за 247 тисяч гривень. На 11-й сходинці монета номіналом 500 гривень Оранта, відкарбована у 1996 році та введена в обіг у 1997 році. Монета із чистого золота 999 проби. Маса монети 31,1 грам, діаметр 32 мм. Тираж даної монети становить 1000 штук. Монета присвячена берегині українського народу, образу Божої Матері, відомому під назвою Оранта, у соборі Святої Софії в Києві. Лот був проданий за 247 511 гривень. На 10-й сходинці статер Олександра Македонського, відкарбований у IV столітті до нашої ери у місті Вавилон. Олександр Македонський – геніальний полководець, видатний адміністратор і політик, засновник великої держави, що охоплювала Македонію, Грецію, завойовану Перську імперію та Єгипет, син царя Філіпа II Македонського та Олімпіади, царівни Епіру. Після загибелі свого батька Філіпа II Олександр у віці 20 років був проголошений царем. Після його смерті створену імперію поділили між собою його воєначальники – діадохи. Вага монети 8,49 грам. Монета була продана за 251 тисячу гривень.
На дев'ятій сходинці орт 1656 року, відкарбований за правління Яна II Казимира Вази, короля Речі Посполитої і титулярного короля Швеції, короля польського, великого князя Литовського, Руського і Опольського. Монета відкарбована на Львівському монетному дворі. Орт має степінь рідкості R3. Монета у відмінному колекційному стані із штемпельним блиском. Матеріал монети срібло, вага біля 6 грам, діаметр 27-30 мм. Був проданий такий орт за 301 225 гривень. На восьмій сходинці знову статер Олександра Македонського. На аверсі монети зображено голову Афіни праворуч, у коринському шоломі з гребенем, прикрашеним скрученим змієм та перловим намистом. На реверсі монети зображена Ніка, богиня перемоги в грецькій міфології, яка стоїть обличчям ліворуч, тримає вінок у правій руці та стилус у лівій. Монета була продана за 311 тисяч 1 гривню. На сьомій сходинці австро-угорська монета номіналом 100 крон «Дама в хмарах» до 60-річчя правління імператора Франца Йосифа І. На аверсі монети зображено повернутий вправо профіль Франца Йосифа в обрамленні напису з його титулом. На реверсі монети зображено алегорію Австрії в обличчі сидячої на хмарі в проміннях сонця молодої жінки, яка опирається лівою рукою на щит з державним гербом, а правою рукою протягує вінок. У верхній частині поля знаходяться дати 1848-1908 і позначення номінальної вартості монети 100 крон. У нижній частині дворядковий напис латинською. Вага монети 33,88 грами, діаметр 37 мм. Матеріал золото 900-ї проби. Монета була продана за 329 891 гривню. На шостій сходинці повний набір часів соціалістичного Китаю із 8 золотих монет «Великі люди Китаю» 1984-1991 роки номіналом 100 юанів. Вага кожної монети 11,31 грам. Матеріал золото 916 проби. Монети знаходяться у рідній коробці. Загальна вага монет 90,55 грами.
Був проданий такий набір за 330 тисяч гривень. На п'ятій сходинці золота монета у вигляді писанки «Півник на щастя» номіналом 250 доларів. Напередодні Великодня Королівський монетний двір Канади протягом останніх кількох років регулярно випускає монети у вигляді українських писанок. 2021 року було випущено дві монети-писанки із золота та срібла «Півник на щастя». Тираж срібної монети склав 5000 штук, тираж золотої всього лише 250 штук. Вага золотої писанки 58,5 грами. Матеріал золото 999 проби. Монета у слабі NGC. На аверсі монети зображено профіль британської королеви Єлизавети II. На реверсі розмістили зображення півня, символ пробудження та народження. Була продана така монета за 333 тисячі 333 гривні. На четвертій сходинці набір із 6 золотих монет, присвячених літнім Олімпійським іграм 1980 року у Москві. Номіналом 100 рублів кожна. Монети виготовлені із золота 900-ї проби. Монети були випущені з 1977 по 1980 рік. На монетах зображено «Спорт і світ», стадіон імені Володимира Ілліча Леніна, веслувальний канал у Крилатському, велотрек Крилатське, зал «Дружба» та Олімпійський вогонь у Москві. Монети у рідному футлярі. Був проданий такий набір за 360 тисяч гривень. Відкриває трійку лідерів найдорожчих монет 2024 року набір із 5 золотих монет 1968 року «Колумбія», присвячений 39-му міжнародному євхаристійному конгресу. У набір входять монети номіналом 100, 200, 300, 500 та 1500 песо. Набір монет у рідному футлярі із сертифікатом. Матеріал золото 900-ї проби. Вага та діаметр у монет різні. Загальна вага золотих монет 111,96 грам. Був проданий такий набір за 400 тисяч гривень.
На другій сходинці рідкісна полтіна російської імператриці Анни Іоанновни, відкарбована у 1734 році. Монета у відмінному колекційному стані. Як вказав продавець, монета викопана у полі та помита тільки водою. Матеріал монети срібло 802 проби, вага 12,83 грами, діаметр 33-34 мм. Тираж 234 тисячі штук. Гурт шнуровидний. Була продана рідкісна полтіна за 423 тисячі 226 гривень. Найдорожчою монетою 2024 року стала рідкісна золота монета 10 рублів 1894 року, відкарбована в останній рік правління російського імператора Олександра III. Монета є дуже рідкісною, адже її тираж становить лише 1007 штук. Ступінь рідкості за Біткіном R1. Вага монети 12,9 грами, діаметр 24,6 мм. Матеріал золото 900 проби. Гурт із позначенням А. Монета була продана за 465 556 гривень. На цьому наш сьогоднішній огляд завершений. Дякую за перегляд відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.